Шановні дніпродзержинці, дорогі земляки, від щирого серця вітаю вас з новим 2014 роком та Різдвом Христовим. Довгоочікувані і всіма улюблені ці свята приносять із собою віру в краще майбутнє, наповнюють серця любов'ю і добром. У ці святкові дні ми стаємо уважнішими один до одного, загадуємо бажання і віримо в їх здійснення. 2013 рік став для нас визначним і багато в чому доленосним. Ми відзначили 70-річчя визволення рідного міста, пам'ятну і дорогоцінну для наших сердець дату. Рік, що минає, кожному з нас приніс нові перемоги, радості, зустрічі, відкриття. І все, що було досягнуто в цьому році, зроблено вами, дорогі земляки. Щиро дякую вам за активну участь у розбудові міста, за небайдужість до його проблем, за політичну стабільність. Саме це дає можливість розвиватися та поліпшувати життя в країні. Ми стоїмо на порозі нового 2014 року. Попереду нас чекає нелегка, напружена робота. Впевнений, що віра в свої сили, наснага, відповідальність і працьовитість допоможуть реалізувати всі намічені плани. Бажаю всім вам у новому році міцного здоров'я, добробуту і затишку в оселях, радості і розуміння близьких, щастя вам, нових успіхів, яскравих перемог і великих звершень. Нехай вас оминають усі негаразди і завжди супроводжують віра, надія та любов. З Новим роком, з Різдвом Христовим!